Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нову заяву Матеуша Моравецького, прем'єр-міністра Польщі, який, нагадаю, різко виступає проти примусового переселення біженців до Польщі, а також до інших країн Євросоюзу. Давайте розбиратися, що ж він пропонує на заміну. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк. Отже, Матеуш Моравецький заявив, що на засіданні Європейської ради запропонує план, в якому Польща висловить свою опозицію проти примусового переселення біженців. Нагадаю, останнім часом вже декілька разів Моравецький виступав після того, як в Брюсселі було прийнято рішення про те, що Євросоюз має в примусовому порядку приймати до себе біженців, які прибувають до території Європейського Союзу і попадають на її територію нелегально з країн Африки, Азії та Близького Сходу. Не тільки Моравецький, але і ще багато різних політиків Польщі, а також, як не дивно, політиків Угорщини, виступили різко проти прийому біженців з цих країн, тому як це може дестабілізувати ситуацію в них, а також поставити під питання їх власний суверенітет. Так, і польський прем'єр-міністр представить конкретний план безпеки кордонів, так званий, на наступному засіданні Європейської ради. Далі маємо пряму мову Моравецького. План чіткий: жодного примусового переселення мігрантів, жодного порушення права вето окремими державами, жодного порушення правил прийняття рішень, жодних санкцій з боку Брюсселя. Так безпеці і так суверенітету, заявляє прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Також він наголосив, що кожен сигнал про те, що до Європи приймається невизначена кількість іммігрантів, спонукає контрабандистів посилати наступні і наступні партії цих біженців. А нагадаю, що це дуже і дуже такий солідний бізнес, в якому крутяться без перебільшення мільярди доларів, тому як для, ну, якби отаке переселення, скажімо так, наприклад, з якоїсь Сирії до Німеччини для людини, яка хоче скористатись такою послугою, може коштувати навіть 30 тисяч доларів. І ці всі кошти, звісно, що попадають не до державного бюджету, ці всі кошти попадають до контрабандистів. Вони відправляють в Німеччину або в іншу країну Європейського Союзу цих біженців, беруть з них величезні кошти, а далі їх доля лягає, їх побут, їх добробут лягає на плечі простих мешканців, які проживають в цих країнах Євросоюзу і платять податки. Нагадаю, що вже була одна сирійська криза після того, як там почалась війна, яка, до речі, також була розв'язана Росією. І тоді найбільше до себе прийняла біженців саме Німеччина. Туди вже просто без розбору їхали всі підряд. Там були цілі лагеря біженців, яких також, до речі, охороняли українці. Були на той момент такі вакансії, коли набирали українців на посади охоронців в лагерях для біженців, тому як не одразу вдалося їх всіх розселити по Німеччині. І я думаю, що ті з вас, хто останніми роками бував в Німеччині, знає, що людей там з Африки, з Азії та з Близького Сходу, можливо, так на перший погляд, навіть більше, ніж німців. Тому як німці в цей час працюють на роботі, а оці всі біженці, вони собі відпочивають, займаються своїми якимись справами, але точно не працюють і не сплачують податки, як би це дивно не звучало, тому як для них є дуже багато різних компенсацій, різних виплат, безкоштовне житло, медицинське безкоштовне обслуговування і так далі. Тому, скажімо так, до країн Європейського Союзу дуже популярно їхати з тих країн, де ситуація є не такою стабільною, і, власне, контрабандисти цим користуються, постійно є якісь нові маршрути. І нагадаю, що так само контрабандисти зараз заробляють кошти на польсько-білоруському кордоні, користуються ситуацією, яку, власне, провокує Росія, тобто вони контрабандистам вже дуже і дуже сильно скорочують, скажімо так, зменшують кількість роботи, яку потрібно виконати, тому як вони вже цих всіх біженців привозять прямо під кордон Європейського Союзу, і їм залишається допомогти просто цим людям переправитись через кордон і виїхати з Польщі до Німеччини. Якось це так виглядає. І, власне, як говорить також прем'єр-міністр Польщі, він говорить, бачимо про те, що якщо так ситуація буде продовжуватись і Європейський Союз далі буде так лояльно відноситись до цих біженців, то їх буде ставати тільки більше, і контрабандисти будуть відправляти все нових і нових. Але, друзі, я так само, як і Моравецький, думаю, що як тільки Європейський Союз дасть чіткий сигнал, що ми абсолютно всіх, хто заїжджає нелегально на територію Європейського Союзу, будемо видворювати за кордони нашого Союзу, то в такому випадку потік оцих біженців, він кардинально знизиться, і боротися з цим всім буде набагато простіше. Також прем'єр-міністр перерахував всі пункти плану, які представить на засіданні Європейської Ради. І якби я особисто надіюсь, що Європейська Рада дослухається до Польщі, дослухається до Моравецького і прийме це все до уваги, тому як він має дуже і дуже тверезий погляд на ту ситуацію, яка зараз складається. Також всередині Польщі, на випадок, якщо Європейська Рада не прийме план, запропонований Моравецьким, Польща приймає ще ряд рішень, які також покликані захистити як мінімум Польщу від скажімо так, напливу оцих біженців з третіх країн. І ми про ці зміни також з вами будемо говорити в наступних відео, тож ви можете підписатись на канал, якщо досі не підписані, для того, щоб не пропускати нових випусків. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Буду, до речі, вдячний за лайк, якщо ви його не поставили. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.